Усім привіт! Ви на каналі Das ist Nastia, і сьогодні ми зробимо розбор учасниці Холостяка чотирнадцятого сезону Надін.
Рухались, щоб йому десь залишити на ньому е, якийсь слід своїми грязними ручками.
Одразу скажу, тут не буде хейту Надін, бо мої відео не про це. Я підсвічу, які моменти чіпляють Надін інших дівчат та всіх нас.
Я тобою маніпулювала?
Як я це сприйняла?
Розберемо те, як Надін веде комунікацію суто по фактам, а також я додам ще декілька своїх припущень.
Ну, я це коло розпочала, я його і закінчу.
Дуже багато інформації в мережі, що Надін впадає в жертву, що Надін маніпулятор. Давайте розберемося, звідки взагалі це пішло і що це означає.
Коли ми всі там пішли вже в наш, нашу маршрутку, <laughs> можна так сказати, ти кудись ділась. І таким чином мені здалося, що ти хочеш а, таким маніпулятивним а, вчинком привернути увагу Тараса. І, в принципі, він, він тебе запросив на індивідуальне побачення.
Да, і це й зробила. Да.
Ставте, будь ласка, лайки моєму каналу, бо він дуже ще молодий і свіжий, і лайки дуже допомагають в просуванні мого контенту. На рахунок жертовності. По статистиці сімдесят-вісімдесят відсотків людей потрапляють у неефективні комунікаційні паттерни, двадцять-тридцять відсотків роблять це регулярно. Що таке неефективні комунікаційні паттерни? Це трикутник Карпмана, жертва, рятівник, переслідувач. Модель дисфункційних ролей, у які люди входять під час конфліктних або токсичних відносин, або в рамках комунікації. Це не діагноз, це не риса характеру, це просто динаміка комунікації. Тож, сімдесят п'ять відсотків людей періодично потрапляють в роль рятівника, переслідувача чи жертви. Це означає, що потрапляти в ці дисфункційні ролі деколи це нормально. Та, звісно, тут стає питання, а чого саме нас дратує, коли людина потрапляє у цю роль? Часто ми злимося, коли бачимо в чужому прояві те, що самі собі забороняємо. У жертви є слабкість, є безпорадність, відмова діяти, шукає увагу, можливо, використовує провину. І тому, якщо ми звикаємо бути сильними, тягнути, контролювати, не нити, то чужа безпорадність може дратувати. Також Коли ми бачимо прояв жертовності в комусь, це може виникати, це може вмикати наші дитячі схеми. Якщо в дитинстві було потрібно брати дуже багато відповідальності на себе, або якщо було потрібно брати відповідальність за чиїсь емоції, за чиї, чийсь настрій, то зараз, коли ми бачимо, якщо хтось проявляє роль жертви, можемо відчувати лють, саботаж чи якусь неприязнь. Тобто нас дратує і дівчат дратує не сама Надін, а та роль, яку вона потрапляє, і внутрішні процеси, які активуються саме в нас. До речі, в рамках одного конфліктного діалогу людина може періодично потрапляти в усі три ролі. І зазвичай, якщо людина, в принципі, може потрапити хоч в одну з цих ролей, то їй притаманно а, вести комунікацію з інших двох також.
Це якось звучить як
У Надін є ще одна психологічна особливість.
З вітерком.
Це дуже багато емоцій.
Дало.
Ой, дівчата.
Дуже голосний сміх, розширення очей при здивуванні. На фоні інших дівчаток вона виглядає гіперемоційною такою дівчиною. Не знаємо ми, да, як було в її дитинстві, можливо, просто нікого не було, хто б міг дванадцяти-тринадцятирічній Надін підказати, що було б класно їй розвиватися десь в акторському мистецтві, в акторському гуртку. Бо те, що вона транслює, це така природна акторська риса, і якщо б вона хотіла, і якщо б вона це робила, мені здається, їй було б легко розвиватися в акторській майстерності. Я думаю, що зараз завдяки шоу багато буде можливостей, де її побачать, побачать її акторські здібності, і до її модельного портфоліо додадуться якісь акторські роботи. Так ось, якщо нас дратує в Надін саме ось ця гіперболізована емоційність, то це знову ж таки про те, а що ми блокуємо у собі, що нас дратує в прояві іншої людини. Тут може бути, що ми собі не дозволяємо проявляти емоційність, не дозволяємо проявляти грайливість. Це класно дослідити, класно це знати і класно це пропрацювати. Да, можливо, десь в дитинстві нам казали, що треба бути тихіше, не заважати оточуючим своїм гучним сміхом. І, можливо, це пояснювали не дуже етично, і тому ми сприйняли це достатньо а, травматично, тому зараз реагуємо на прояв емоційності Надін роздратуванням.
Рот зашивала би кожній, щоб вона йшла і мо- і мовчала, і не цілувалась.
Трошечки зарано Надін вирішила, що Тарас вже їй належить.
Тому що губи Тараса — це мої губи.
Бо, звісно, Тарас ще не зробив свій остаточний вибір. Але Надін вже, складно сказати, може і жартома, але хоче обмежити його свободу. А навіть якщо б він і вибрав її, все одно це звучить не досить здорово, бо, в принципі, обмежувати свободу людини проти її волі – це не дуже окей. І це сприймається як прояв агресії, так? Тобто, в принципі, знову ж таки роль з трикутника Карпмана, роль переслідувача. Я думаю, звідси і пішли ось всі коментарі в Threads на фіксованості Надін на Тарасі. Складно сказати, наскільки це реальне бажання Надін, чи це її грайливі жарти, але якщо вона реально відчуває бажання щось зробити, щоб Тарас був тільки її, то її чекає дуже велике розчарування, тому що неможливо вплинути на дії інших, якщо вони самі того не хочуть. А фіксація на комусь часто йде з егостана жертви, і тому це знову ж таки може увімкнути в людей, які за цим спостерігають, агресора-переслідувача. Або це заборона собі, собі самому на фіксацію чи на очікування, наприклад. Дякую за перегляд. І наступний розбір учасниць я думаю зробити про Ірочку. Але не знаю, чи вийде це до основного розбіру наступної серії, чи може вже після на наступному тижні. Дуже дякую. Якщо вам подобаються мої розбіри, то підписуйтесь.